Ваше тіло здається знайомим, але насправді воно приховує більше таємниць, ніж космос. Сьогодні ви дізнаєтесь двадцять фактів про себе, які зламають ваше уявлення про людське тіло. Кислота в шлунку роз'їдає метал. Шлунковий сік настільки сильний, що може розчиняти лезо бритви, але шлунок постійно ремонтує свою слизову, щоб не переварити сам себе. У вас більше бактерій, ніж клітин. На кожну людську клітину припадає до одної цілої трьох десятих бактерій. Ви – справжня екосистема на ногах. Кістки міцніші за сталь. Кубічний сантиметр кістки витримує більший тиск, ніж кубічний сантиметр сталі. Мозок не відчуває болю. Хоч саме він обробляє всі відчуття, у мозку немає больових рецепторів, тому хірурги можуть оперувати його навіть під місцевим наркозом. Очі бачать перевернутий світ. Сітківка сприймає картинку догори дригом. Мозок постійно перевертає її, щоб ви бачили правильно. Серце створює достатньо тиску, щоб бризнути на дев'ять метрів. При скороченні серце викидає кров із такою силою, що її струмінь може долетіти до другого поверху. Кожні десять років ви нова людина. Більшість клітин вашого тіла постійно оновлюється. Через сім-десять років від вас майже не залишиться старих клітин. У мозку більше з'єднань, ніж зірок у чумацькому шляху. Кількість нейронних зв'язків у людському мозку перевищує кількість зірок у нашій галактиці. Це робить його найскладнішою структурою у відомому всесвіті. У вашому тілі вистачить Д Н К, щоб дістатися до Сонця й назад. Якщо розтягнути всю Д Н К із клітин людини в одну нитку, її довжина складе близько ста п'ятдесяти мільярдів кілометрів. Це в тисячі разів більше за відстань від Землі до Сонця.
Людина може жити без більшої частини органів. Видалення селезінки, нирки, жовчного міхура, половини печінки чи навіть шлунка не зупинить життя. Організм адаптується. Вуха і ніс ростуть усе життя. На відміну від кісток, хрящі постійно збільшуються, тому з віком вуха й ніс стають більшими. Ваші кістки світяться під рентгеном через кальцій. Кальцій відбиває випромінювання, тому ми можемо бачити скелет на знімках. Найшвидший м'яз у тілі – повіки. Моргання триває приблизно сто-сто п'ятдесят мілісекунд. Це в десятки разів швидше за реакцію руки. Волосся міцніше, ніж дріт. Одна людська волосина витримує до ста грамів ваги, а вся ваша шевелюра здатна підняти кілька тонн. У вашому тілі є зниклі органи. Апендикс, куприк і зуби мудрості – це рудименти, залишки від наших предків, які вже майже не виконують функцій. Кожна людина має унікальний мозковий малюнок. Як відбитки пальців, структура нейронних з'єднань у мозку унікальна. Це своєрідний відбиток особистості. Кров – це рідкий орган. Вона складає близько семи-восьми відсотків ваги тіла і має настільки складну структуру, що її вважають рухомим органом, а не просто рідиною. Ваша печінка може відростати. Навіть якщо видалити сімдесят відсотків печінки, вона здатна повністю відновитися. Це єдиний орган у людини з такою суперсилою. У вашому тілі кілометри кровоносних судин. Загальна довжина усіх судин понад сто тисяч кілометрів. Це два з половиною обхвати навколо Землі. Людина моргає понад десять мільйонів разів на рік. Кожне моргання зволожує та очищує око. Якщо скласти все разом, ми витрачаємо майже десять відсотків свого життя, перебуваючи з закритими очима. Наше тіло – це лабораторія з секретами, які ми досліджуємо і досі. А який факт здивував вас найбільше? Напишіть в коментарях. І не забудьте підписатися на ФАКТОЛЕНД. Кожного тижня нові цікаві відео.